А звідки взагалі витікає оця меншовартість, оця ставка постійно шукати зовнішньої підтримки?
Роблять.
Це стосується всіх груп наших еліт. Одні, одні шукали підтримки в Москві, чи там навіть в Пекіна на під, на під, на під кінець, а інші шукають підтримки там десь на Заході, в Америці, в Європі.
Це правда.
Звідки, ви, ви сказали про інтереси, це правильно. Чому в корні цієї діяльності не лежить слідування власному інтересу на, на якомусь національному, стратегічному, довгому? Чому не лежить бажання залишити спадщину, владу, багатство тут, в Україні, своїм дітям? Ви будете покоління, які будуть керувати цією країною, то йдуть чи в тінь, то знову з'являючись на поверхні. Чому лежить отака, звідки витікає оця меншовартість намагання постійно знайти зовнішню підтримку, постійно втягнути чергових, вибачте, не буду, тому що забанить Ютуб, е, чергових зовнішніх наших, як ми раніше в історії називалися, ці етноси і їх держави, чергових друзів втягнути в українські розборки?
Це відсутність еліт саме у державницькому сенсі, бо народ завжди шукає, мій професор колись сказав, father fantasy, тобто така фантазія, мрія про батька, тобто на кого перекласти відповідальність, хто б взяв і вивів за руку, хто б сказав, куди йти, і це не тільки в Україні. Але справжні державні нації мають оці еліти, які дорослі, да, дорослі при владі, які дивляться не тільки там на завтра чи післязавтра, дивляться там в стратегі... стратегічну перспективі, які вміють ухвалювати рішення і брати на себе відповідальність за ці рішення, і не змінюватись на сто вісімдесят градусів при кожних виборах, бо цей маятник – це ж як машина, ти туди-сюди, туди-сюди, точно нікуди не приїдеш. І оця тяглість, яка забезпечується елітами, щоб, або там, скажімо, трансформація Британської імперії в Сполучене Королівство, да, це на рівні кілька поколінь, там, з десяток пройшло, коли нарешті імперія стала націона... умовно національною державою. Бо там є свої питання. В Україні вже навчились робити такі системні бізнеси, але поки не навчились робити системну державу. Ну, дивіться, там такий державник, да, який виступав як державник, Петро Порошенко, начебто, чоловік з системним досвідом, який вибудував великий бізнес. К ньому приходить, треба, щоб НАБУ директора там обирали якісь міжнародні експерти. А потім, да, come on, ну, ти їх можеш найняти, але це завжди має бути, ну, держава. Через що? Які не знають мови, які не дуже розбираються, які поспілкувались.
Законодавство взагалі нічого не знають.
Да, да. Тобто треба вирити. Ну, це ж плювок в обличчя української нації. Я знаю пару десятків достойних, високофахових юристів, які ніколи не торгували своєю совістю, які очолювали там або були на високих посадах і ніколи не скурвились. Чому вони недостойні, да, які виросли тут, які знають цю кухню, а ти тягнеш когось тільки тому, що він не українець.
І це їх деморалізує.
Так, тоді Путін, тоді, що я їм всім кажу?
Е, да, да.
Так ви ж мимоволі, свідомо чи несвідомо, підтримуєте путінський наратив. Це не державна нація, вона просто шукає собі хазяїна. І Путіна тому ображається, що ми, він думає, що ми його невеста, а ми весь час наліво. А як тільки ти стаєш самостійним, ти стаєш суб'єктом розмови, ти вибудовуєш якісь стосунки, бо ти суб'єкт.
І ти перестаєш бути зрадником. Ну, якщо, якщо продовжити цю російську логіку, вони на нас дивляться як на зрадників.
Так, так, так.
Тобто, але як тільки ти стаєш самостійним, ти випадаєш з цієї цього патерну, який, в який нас намагаються постійно тиснути.
Суб'єктом домовляються. Так, ти. Колись